Котел комбінований, АТЕМ 9. Отоплюємо вже п'ятий рік, площу 100 квадратних метрів. Задоволені. Ось так виглядає з відчиненими дверима. Топка на тверде паливо. Топимо твердою породою. Дуб, граб. Вже заложено на вечірню топку. Ну, це вже газове устаткування. Використовуємо, майже не використовуємо, але газ на всякий випадок вмикнути можна. Легкий в обслуговуванні, чистити. Єдине, що ми поставили гофру, не дуже зручно, тому що потрібно її дуже часто, ну, раз в місяць це так точно чистити. Осідає копоть, тому рекомендую ставити щось більш надійне. Ну, але, в принципі, так також можна використовувати. Дуже хороший економний варіант котла, комбінованого на газ та тверде паливо. Хто використовує, також підпишіться. Замовляли на Житомирському заводі АТЕМ.